Зважаючи на те, що в попередньому відео я так, знаєте, косвенно, що називається, зачепив тему е, взагалі оточення і всього тому подібного, то я би хотів записати ще окреме відео, бо для мене це здається дуже важливим. І коли вам тисячу раз пояснюю, що треба фільтрувати оточення, я в тисячу перший раз пояснюю чому. Тому що ніби хтось каже, фільтруй оточення. Все, він не каже для чого, як, де, що, з ким. Так що гайд, туторіал, порада, хайфлаг, не знаю, багато молодіжних слів, в котрих я не сильно то й розбираюся, тому просто скажу, що це являється порадою. Отож, зважаючи на мою ситуацію, знову ж таки повторююся, я нехтував цим правилом, в результаті чого міг собі дозволити терпіти неповагу до себе, ті всі неудобства, як казав великий класик, і думати, ой, та що та один раз щось там людина оступилась там, чи не проявила неповагу, затерплю, замовчу це в собі, навіть не, як сказати, навіть не випустивши цю емоцію. Тобто буває у вас таке, що вас людина бісить, і ви такі... І отак ніби як відчуття, ніби ви проковтнули, не, не вийшло з вас, а навпаки, ви назад це до себе, тобто, і воно не виходить нікуди, і виходить вигорання. А вигорання, от, е, як, як сказати, як боротися з вигоранням, треба не відпочивати, а вивільняти емоції. Це теж на, на моє бачення світу. Тобто, ти відпочив, ну єден хер на, назад вернешся до того, що ти там тиждень попрацював і тобі треба відпочити два-три дня. Тому і воно йде таким циклом. А коли ти іменно правильно фіксиш вигорання в плані вивільнити ці емоції будь-яким зручним способом і чином, якщо треба відео на це питання, пишіть, ну, на цю тему мається на увазі, то зовсім інакша справа. Тут уже можеш рухатися як самурай, що загалом і роблю я, без пройобів займаюся досить... Блядь, та я би поставив на монтажі, бо в мене є трекер звичок, я так їбав, блядь, відео гігабайт, його треба монтувати, ставити ту всю хуйню. Вірте на слово. Все, або там при зустрічі я вам покажу, або там ще якось. У мене там п'ять привичок, я їх, що називається, день у день роблю, е, пройобів мінімум. І я ж кажу, то вигорання надо, запишу, мені взагалі похую. Оточення. Значить, е, яке... Я, з чого почати, взагалі не знаю. БГ, БГ, поняв? Настрой був такий, о, що, що, щас? Включив камеру, о, а, о, таке якби перед працівниками Т Ц К, е, знаєте, явився. Добре, давайте, давайте спробуємо якось це все сформувати, щоб у нас колія рівно зійшлась, а не отако, як, знаєте, як танець тіктонік. Значить, оточення це важливо, Звісно, всі насипають, іди в оточення мільйонерів, но ти там їм нахуй не треба, бо ти, е, як, як оце молодіжне слово, не їх рівня, не їх вібрацій. Хіба якщо ти можеш предоставити послуги, в котрих вони там, е, як сказати, в котрих у них є потреба, наприклад, мільйонер, але не медійна людина, тоді ти, о, та, будь ласка, я тобі підкажу, підкажу, е, е, ну, просто без якихось матеріальних цілей, розумієш? В тому є біда, що якщо ти ніби там, не знаю, якусь пробну версію, знаєте, як в програмах, а потім кажеш бабки, то він зразу пойме, що ну його нахер. Ти зразу віддавай, розумієш, а там уже дальше, дальше, що називається, получиш своє, так що не переживай. Так от, оце, звісно, дуже добре, але вартує поняти то, що ми, скоріш за все, прості люди, і ми не знайдемо оточення мільйонерів. Тому ми дивимося на своє оточення, з котрим ми перебуваємо. І якщо ми всі, що називається, норміси, то як мінімум треба подивитися, е, як сказати, хто, хто більше веде до деструктиву, хто, може, знецінює твої успіхи, хто, о, от що найголовніше при виборі. Якщо ти розказуєш якусь хорошу новину, і вони радіють за тебе щиро, ти від... ну, тобто на підсвідомому рівні ми все-таки розуміємо, що якщо людина радіє щиро, от е, за таку людину, що називається, вартує приглядіти, як мінімум. Якщо людина знецінює, ну і що, або, знаєш, вона так показово радіє, а насправді хоче, щоб ти нічого не добився, от тоді да, шли її в пизду. Нема можливості, мінімізовуй е, спілкування, тому що я розумію різні ситуації в плані того, що ти там, наприклад, можеш бути в якомусь невеличкому селі, з котрого нема можливості виїхати, і так чи інакше ти контактуєш з цими людьми, ну то ти трошки відсторонись, розумієш? Не кажи, що ой, я особенний, ви раби системи. Ні, відсторонився. Або там, наприклад, е, як сказати, щось робиш, що вони всі, коли з ними, а сам собі знаєш, що я собі роблю таке-таке, просто зараз себе не заклювали, та-та-та, я, я, я з вами, я з вами, я з вами, но собі на стороні робиш то, що ти хочеш. Тому так, таким чином, от мені здається, це один з найкращих способів фільтранути оточення. Розповісти, що я хочу займатися тим-то, тим-то, е, бажано, щоб це було щось, ну, знаєте, незвичайна якась робота або ще щось. Бо в такі іменно, в, в таких ситуаціях, коли ти розказуєш про таку діяльність, от ти зразу бачиш, хто тебе як, знаєте, як у відрі з крабами тягне назад, а хтось такий, о, пробуй, та хулі ні, та скільки того життя, розумієш? І таким макаром ти вже маєш їх фільтранути або повністю, або, як я сказав, відгородитися. Бо ти сам розумієш, що якщо вони, тобто, ну, чого вони тебе відговорюють і кажуть, ой, та це фуфло якесь, коротше, і так далі. І вони будуть це робити протягом усього шляху, він, скоріш за все, буде довгим, якщо це не являється працею на когось. Е, і вони ж в тому і момент, що вони не, не хочуть, щоб ти був кращим за них, бо тоді вони подумають, а що я тоді? Якщо цей пацан, котрий курив, пив з нами і все тому подібне, е, Отак піднявся, а, а ми що тоді? Непорядок, давай затравим, давай заклюєм. І тільки вони почнуть до тебе підлизуватися, коли ти вже будеш наверху і досягнеш успіху, скажуть: о, брат, та я ж завжди вірив в тебе. Є такі моменти, повірте, так воно і буде. Тому в тому і є суть. В тому і є суть, що вони не, не із-за того, що вони там дійсно якісь погані чи щось таке, просто підсвідомість, підсвідомо вони розуміють, що ну, він стане успішнішим за нас. Ми не можемо цього дозволити. Ми маємо і далі, що називається, жити так, ніби у нас багато часу і ми встигнемо ще все зробити, що хочемо, а зазвичай хотілки в них робота, там сім'я і так далі. Це не являється поганим, просто ти, може, розумієш, що ти би хотів чогось інакшого, інакший шлях, як мінімум не працювати на когось, а створити своє, присвячувати цьому час і, що називається, збільшувати вірогідність того, що це реалізується. Тому, тому давай так. Звичайно, можна рухатись в тиші, але якщо ти хочеш перевірити оточення, то це буде для тебе дуже корисним. А так то да, я і сам зараз язик за зубами, нікому нічого не розказую, тому що я вже, ну як сказати, теж була в мене така двіжушка, що я розказував, о, я хочу там бути блогером, створювати контент і так далі і тому подібне. І очевидно, що я був в тих умовах, коли не міг, е, ну, міг мінімізувати спілкування, але не міг кинути це оточення. Е, тому от е, важливо ж, от, я згадав, що ще хотів сказати. Важливо, щоб ти не був їбаним воланчиком. Ой, а як, як я, а, а ми з ним стільки часу спілкуємося, а похуй, а то на мене не впливає. Впливає, блядь. Ти їбаний воланчик і галушка, якщо ти не можеш різати на корню і обірвати мости. Повір, якщо цей деструктив, єден хуй він на тебе впливає. Ти це бачиш, ти це запам'ятовуєш, підсвідомо це є в тебе, так що е, ріж, ріж на корню і в пізду. Неважливо як. Якщо не хоче ця людина рухатись далі, ідеш сам, що називається, це шлях соло, це шлях воїна, знаєте, як в тій нарісті. Тому от таким макаром такі принципи мають бути. Розказав, чим хочеш займатися, подивився на реакцію, зрозумів, від кого зміг відгородився, від кого ні наразі в цих обставинах. Е- Не, е, блядь, перепутав. Не відгородився, а зрізав зразу на корню спілкування. Від решту відгородився, але, пам'ятай, не, не можна так, що все, я відгородився і в зоні комфорту. Ні, їбаний воланчик. Відгородився з думками про те, що я загалом, що називається, теж зріжу на корні всякі зв'язки. Ну, наприклад, там переїхавши в інше місто і взагалі, no, абонент не абон, м-м. Знаєте оця пісня? Так це мій аргумент.
Тому от я тобі розказав по кроках, що робити, а не як ці, блядь, ой, та там шукай оточення. Та хуй ти найдеш, хуй ти найдеш, розумієш? Тобі не треба шукати, тобі треба просто оце, що в тебе є, нормально в порядок привести, і все буде хорошо. А далі твори, займайся, потрібних людей найдеш. Але завжди, що називається, довіряй, но провіряй. Вроді би сказав по-дебільному, а вроді би і структуровані думки. Насправді не знаю. Краще я не буду дивитись на записи, бо, бо подумаю, що я щось по-дебіляче нагородив десять раз. А може даже, може даже це було корисно, що я так висказався, повторюючи. А може ні, я хуй знаю. Коротше. Все, оточення тебе формує однозначно. Фільтруй, і, як казав великий класик Марк Аврелій, ігноруй підарасів. Дякую. Важливе оголошення. В Ютубі так чи інакше є обмеження по відосам, котрі я записую, тому що їбашити, я не знаю, годину запису ролика поки що не стягую. Тому залітай на мій твіч, котрий буде в описі профіля, там ми зможемо більше спілкуватись і кльово проводити час. Жду тебе там.